Продовжимо перший модуль маркетингової стратегії теми маркетингова модель. І так, взагалі маркетинг базується на трьох китах, таких як контент, реклама і продажі. Контент – це те, як ми представляємо себе ринку. Це те, як нас бачать, як ми себе позиціонуємо, як ми виглядаємо. Реклама – це те, як ми поширюємо свій продукт, як ми просуваємо наш контент в маси. Адже ми витратили час, ми витратили свій ресурс, щоб зробити класний контент, щоб класно розповісти про себе та про свій продукт. І тепер нам треба зробити так, щоб наш контент побачила якомога більша кількість людей. Але ж не просто побачила, а й купила. Тому третім етапом є продажі. Етап, на якому ми монетизуємо свій продукт. Ту аудиторію, якій ми показались, ми їх перетворюємо на прибуток. Але взаємозв'язок між цими трьома складовими трішки складніший, ніж здається. Не те, щоб він хаотичний, але він всебічний. Контент, в свою чергу, впливає і на рекламу, і на продажі. Так само і реклама впливає і на контент, і на продажі. Продажі у нас є таким показником, який показує нам результативність нашого і контенту, і нашої реклами. Якісний контент підвищує ефективність роботи нашої реклами і подальшу конверсію у продажі. А вдало налаштована реклама реалізує потенціал нашого контенту та створює максимально велику кількість заявок для майбутніх продажів, які в свою чергу показують нам, як спрацював наш контент, як спрацювала наша реклама методами порівняння і тестування. Тому ми постійно маємо тримати в голові, що усі ці основоположні складові маркетингу, вони є взаємозалежними один від одної і впливають на результат вони не лінійно, а комплексно завжди. Ми ж з вами будемо зосереджуватись саме на складовій реклами. Так, ми будемо розглядати і контент, і продажі, але в рамках нашої діяльності. Контент будемо розглядати в рамках рекламних публікацій, а продажі будемо розглядати в контексті того, як ми на них впливаємо і яку інформацію ми з відділу продажів можемо отримати про нашу рекламну діяльність. Але саме реклама є цією самою сполучною ланкою і контенту, і продажів, і взагалі безпосередньо впливає на кінцевий результат як ніхто. Тому давайте розберемо зараз модель, по якій ми будемо структурувати нашу роботу. Адже це один із основних інструментів нашої роботи. Пам'ятаємо, нам потрібно спускатись згори донизу, заглиблюючись в нашу тему. Так от, модель – це один із найширших інструментів наших, який ми маємо вивчити, але яким ми маємо постійно користуватись, не відкладаючи його у дальню поличку шафи. Це те, на що ми постійно опираємось в подальшій нашій роботі, побудові рекламних публікацій і в налаштуванні таргетованої реклами. А модель, яку ми будемо вивчати, називається RACE.
Це одна із найбільш сучасних моделей, яку було вперше започатковано у Сполучених Штатах, адже там рекламний ринок найбільш насичений пропозиціями, і там боротьба за клієнта найбільш жорстока. Тому це є найбільш удосконалений варіант маркетингової моделі. Поняття я буду називати саме англійською мовою, адже якщо в подальшому вам потрібно буде заглиблюватись у цю тему або порівнювати якісь поняття, то ви будете зустрічати їх саме англійською мовою. По-перше, більшість матеріалів написана англійською мовою і не має перекладу, а навіть ті, які перекладені, все одно використовують уніфіковані англомовні терміни. Тому давайте розберемо нашу модель. Як ви зрозуміли, RACE – це абревіатура, DR – це reach, охоплення, початковий етап роботи нашої моделі. На цьому етапі ми збираємо максимально велику кількість аудиторії, щоб їй показати наш контент. Тут нашим ключовим показником є кількість охопленої аудиторії. Далі у нас ідуть Action. Action – це конверсії. Це той шлях, який клієнт долає від того, як він побачив нашу рекламну пропозицію, і до того, як він придбав наш продукт. Цей шлях може і має складатись із декількох кроків. До безпосередньо Convert. Саме на цьому етапі у нас з'являються кошти. Це етап продажі. Але на цьому етапі наша модель не закінчується. Після етапу монетизації ми переходимо до етапу Engage – залучення. Залучення наших клієнтів до подальшої роботи. Я перепрошую за свою недосконалу англійську, але я думаю, ви мене зрозуміли, про що я. Ця модель працює циклічно. Адже згадуємо, ця модель була започаткована у Сполучених Штатах, де максимально йде жорстка боротьба за клієнтів. Там один клієнт зачасту коштує дуже дорого. Там один клієнт може коштувати дорожче, ніж прибуток, який він приносить своїм першим чеком. Тому нам важливо втримати клієнта, щоб він до нас звернувся і наступного разу. Нам потрібно його пропрацювати. Після того, як він один раз придбав у нас, нам потрібно тримати із ним зв'язок, підігрівати його якимось пропозиціями так, щоб він знову і знову проходив це коло. Тому після Engage у нас знову наступає Reach, Action, Convert і так далі. Давайте трішки узагальнимо. Перше – це охоплення. Ми показали нашу рекламу, ми зібрали максимально широку аудиторію. Далі ми ведемо клієнта до продажі. Ми робимо відповідні кроки, де ми наближаємо клієнта до покупки, знайомимо із продуктом, закриваємо якісь його заперечення, створюємо для нього максимально комфортні умови і монетизуємо. Потім тих, кого ми монетизували, тих, хто вже придбав наш продукт, тих, хто вже стали нашими клієнтами, далі ми створюємо з ними якесь ком'юніті і продовжуємо з ними працювати. Даємо для них якісь корисні матеріали, робимо для них якісь персональні пропозиції для того, щоб вони знову проходили той самий шлях, щоб вони знову і знову купували саме у нас. І давайте тепер розглянемо, на які ж етапи ділиться наша маркетингова модель.
Наша модель RACE відображає рівні шляху клієнта Customer Journey Layers. Цей термін ви також будете дуже часто зустрічати у своїй роботі. З етапами ми розібрались: Reach, Action, Convert і Engage. Але в свою чергу вони діляться на окремі кроки. До прикладу, Reach, наші охоплення, можуть створюватись декількома джерелами. Наприклад, у вас, окрім таргетованої реклами, буде ще контекстна реклама, реклама через пошукові системи. Бачимо, що наш етап вже розділився на два кроки. Вони можуть створюватись як паралельно, так і послідовно. На етапі Action у нас найбільша кількість кроків. Саме цими кроками ми будемо якраз називати нашу воронку продажів. Які кроки має пройти клієнт, щоб зробити покупку. Так само і Convert може ділитись на декілька кроків. Сама оплата покупки може здійснюватись декількома варіантами. Оплата онлайн, там оплата накладним платежем, оплата при доставці, оплата готівкою і так далі. І етап Engage роботи з нашим ком'юніті також ділиться на окремі кроки роботи із ним. Як мінімум, це перший етап створення цього ком'юніті, далі якісь дії, коли ви надаєте якусь користь клієнту, потім робите якусь окрему пропозицію для своїх клієнтів, і далі вони знову конвертуються у Reach. Давайте для наглядності розглянемо на прикладі нашого ж продукту, який ми брали, це наш телефон. Такий простий, поширений і знайомий для усіх. Етапом Reach у нашій рекламній діяльності це буде та кількість аудиторії, яку ми охопили нашою рекламною діяльністю. І на цьому етапі у нас якраз ключовий показник – це зібрати якомога більшу кількість аудиторії. Ми обрали для себе якусь стратегію, яка аудиторія нам цікава по певним характеристикам, можливо, по рівням розуміння нашого продукту чи по якимось іншим демографічним чи географічним даним. Ми створили для себе якусь одну чи декілька груп цільових аудиторій і збираємо їх тепер кількісний показник. Далі починаються наші екшен. Це те, що люди роблять після того, як вони побачили нашу рекламу, до того, як вони роблять покупку, convert. Convert – це той етап, де в нас з'являються гроші. Convert можна назвати тією ж самою частиною action. Це один із кроків, але саме той крок, на якому у нас з'являється вже прибуток. У вашій стратегії роботи з вашим продуктом може бути етап, на якому ви надаєте або консультацію, або ви надаєте якийсь перший пробний безкоштовний продукт. Це не рахується convert. Convert – це саме той етап, де з'являються гроші. Дуже просто запам'ятати. І так, ми показали аудиторії нашу рекламу, і далі нам потрібно прорахувати наші екшен, як ми будемо вести нашого клієнта. Наприклад, після того, як ми показали нашу рекламну публікацію, ми далі ведемо на Direct. І першим екшен у нас буде виступати це те, який відсоток, скільки людей з нашої реклами перейшло у повідомлення і написали нам якесь повідомлення, створили саме цей лід.
Наступними кроками ми можемо описати, наприклад, чи була надана консультація, чи зупинився на якомусь продукті клієнт, який йому сподобався, ви на чомусь зупинились, і він залишив заявку вже на придбання чи отримання якоїсь послуги. Потім у нас буде йти, відповідно, заповнення якихось даних для покупки. Наприклад, якщо ви будете працювати через сайт, то це буде додання спочатку продукту в корзину, оформлення покупки, додання платіжних даних. І знову ж таки, якщо людина навіть пройшла усі ці етапи, але ви не отримали кошти, це не рахується за конверт. Не було конверсії у прибуток. Це все ще досі екшен. І вже тоді, коли після того, як людина залишила свої платіжні дані, вона оформила покупку і вам на рахунок прийшли кошти, це вже рахується за клієнта, це вже рахується за конверт. І паралельно з цим ви ж отримуєте не лише кошти на свій рахунок, ви отримаєте інформацію про свого клієнта. Ви маєте забезпечити собі зібрання даних про тих, кому ви що продали. І далі ви із цими людьми починаєте вже працювати зовсім по-іншому. Починається новий етап роботи з цим клієнтом – Engage. Ви створюєте якесь ком'юніті, де ви даєте якусь користь, де ви підігріваєте клієнта, нагадуєте про себе, тримаєте його інтерес. І коли він знову буде готовий зробити покупку, він повернеться саме до вас. І обов'язково також не забувати про те, що потрібно підтримати якість надання послуг і якість свого продукту. Адже це також впливає на те, скільки людей потім до вас повернуться. Ось ми розібрали кроки, з яких складаються наші етапи, етапи нашої маркетингової моделі. В свою чергу, кроки можуть складатись з багатьох точок дотику. Пояснюю, що це таке. Клієнт ніколи не мандрує лінійно, так як ми собі описали у нашій моделі чи розписали навіть детально наші кроки. Клієнт зазвичай мандрує доволі хаотично. Спочатку він побачить вашу рекламу у Інстаграмі, потім він буде шукати дотичні схожі товари, щоб про них дізнатися, наприклад, більше інформації через пошукові системи. Знову ж таки, натрапить на ваш сайт, там ознайомиться із вами, потім вийде, потім знову повернеться в Інстаграм, там натрапить на ретаргетинг, там, де ви знову намагаєтесь поцілити у цю ж аудиторію, ви намагаєтесь якось підігріти, добити ту аудиторію, яка вже проявила зацікавленість у вашому продукті. Там вона знову потрапила на сайт, чи залишила заявку. Тобто ці кроки можуть бути непослідовними. Але в кінці кінців люди будуть проходити всі ці кроки однозначно. Адже у будь-якому випадку потрібно спочатку побачити, потім пройти якісь дії. Вони можуть бути, деякі дії пройдені там декілька разів, деякі не в тому порядку, але вони все одно всі мають бути пройдені. Має бути надана консультація там певна, мають бути там заповнені якісь платіжні дані, ви маєте якось отримати інформацію від клієнта, отримати якесь замовлення і лише потім отримати свій прибуток.
Точки дотику прописують прям детально лише дуже великі компанії, і їх набагато важче вже відслідковувати, адже важко відслідкувати шлях клієнта, коли він ось так мандрує в інформаційному просторі. Тому ми це просто фіксуємо в себе у голові. Що лінійності у нас немає, клієнт мандрує доволі хаотично, але все ж таки ваші кроки він обов'язково всі має пройти. І ви маєте прописати їх так, щоб максимально ефективно, з найбільшою конверсією клієнти проходили ці кроки. Саме ці кроки являються і воронкою продажів. І наступною темою якраз її і розглянемо.